Він може бути на неї ображений, тобто у нього можуть накопитися якісь претензії, якесь непрощення, якісь ситуації, в яких він відчуває, що вона там по відношенню до мене веде себе неправильно, я так не заслуговую, все має бути інакше, там він може не відчувати поваги, і таким чином у нього накопичується така образа. А деякі чоловіки використовують такий холод і відстороненість як певний вид помсти. Тобто він думає, ага, я знаю, що їй погано, коли ми не розмовляємо довго, я знаю, що вона себе там якось накручує, що вона там страждає, що їй це неприємно. От нехай якби вона там посидить, подумає про свою поведінку, а я, так би мовити, от буду так цілеспрямовано буду холодний і відсторонений, що, з моєї точки зору, така дурна лінія поведінки. Або ще буває ситуація, коли, наприклад, чоловік справді там в якійсь своїй внутрішній коробочці знаходиться, він в якійсь хатинці в будиночку якомусь ховався, і це не пов'язано конкретно з дружиною. Тобто вона думає, що, типу, ну, якщо він зараз такий холодний, відсторонений, він десь далеко, його якби нема, наче привід по кімнаті ходить, то це точно якісь проблеми у нас в стосунках. От точно це пов'язано з нашим там розмовою в четвер. А в нього можуть бути інші процеси, які впливають там на те, що у нього там або криза середнього віку, проблеми на роботі, криза самоідентифікації. Тобто може бути дуже багато причин, чому він закритий і відсторонений.